Так, всім доброго дня. Сьогодні ми відклали віяння гречки. Поки не на часі. Погода, впав дощ. Прийшла нам, ну як прийшла, ми привезли собі посівної пшениці. Це у нас збирав клас Аксіон, скоріше всього, або Тукано, ну, один із них. Хтось скаже, там дуже грязна пшениця, дуже багато соломи і так далі. Я вам поясню. Є два, але пшениця, от, як бачимо, дуже гарна, дуже груба. Цю пшеницю мені дав Роман Шнуровський за сприянням Ігора Миця, два моїх вірних колеги. І давайте я вам розкажу про історію, бо я вже трошки комбайнер, молодший вже, в мене вже рік стажу, і вам скажу, як досягається та чи інша чистота пшениці. Хочете, щоб була чиста пшениця, дається більше вітру, прикривається верхнє решето, щоб менше йшло соломи і різних там колосків невимолочених і невимолоченого зерна і так далі. І відсотків, наприклад, десять, п'ятнадцять, може двадцять тупо видувається через зад. А коли от була якась, наприклад, еліта посіяна чи посівна пшениця, яку треба зібрати всю, відкривається решета побільше, вітру трошки менше дається або лишається так само. І більше сміття, соломи попадає в бункер. Але тим же часом збирається абсолютно практично вся пшениця в бункер. Вона йде через очисну машину. От в мене, допустим, вілка є, я її сюди закидаю. Я її тут очищаю від дрібного, від соломи і так далі. Але втрат буде явно менше. І коли там люди хваляться, о, як мені гарно чисто зібрав комбайн. А ви зараз після дощу підіть на той город і подивіться, скільки там зійшло пшениці по тому чистому збиранню. Там пшениці буде море. Тому що хочеш чистої пшениці, видує через зад комбайна. Хочеш, щоб намолотити все, мирися з тим, що вона грязна, її треба дати через очисну машину. От і все. Зараз ми відвіємо. То вілка сімдесят п'ятого, там сімдесят восьмого року. Це в нас В Л Р нуль п'ять, польська. Тільки перероблено, щоб замість ручки тут була ручка така крутити, класно. Зроблений двигун нуль сімдесят п'ять кіловат, шківок від швейної машини. І вона віє пшеницю, гречку і сою. Вон, гречка. Чистота гречки просто зашкалює. Якщо підібрати, виставити потрібну кількість вітру і так далі. Хоча я збирав досить чисто, бо маса. Чим більша маса, що я замітив, хоча в мене, я кажу, стажу дуже мало комбайнера. Чим більша маса, тим легше відрегулювати комбайна, тому що комбайн має що молотити, має що обробляти, завантажений. І тоді частіше виходить як пшениця, так і гречка, і соя, відповідно.
Тому віємо і показуємо результат. Так, і ось по факту, що ми отримуємо після очистки очисною машиною. Ось така от пшеничка. Це у нас пшениця озима. Сорт самурай. Так як для мене не менш важливо є не тільки якість там пшениці, чи скільки вона сипить. Ну і мені подобається. Якась назва мені подобається, якась не подобається. Тому, якщо є можливість, я хочу, щоб назва навіть по назві пшениці, вона відповідала моєму каналу. Це у нас сорт самурай. Селекція ка ве ес. Що у нас виходить по факту по відходах? Тут у нас тяжча солома, невимолочене зерно, там колоски. Ось таке от сміття є і, і дуже груба пшениця, яка не пролетіла через решето верхнє. Там камінчики, земля, всяка от така от лобуда. Тут відбувається дуже легенька солома, там солома, полова і так далі. От камінчики. Це у нас ніби одинадцятка, сімерка і внизу четверка. Три решета. Внизу по факту. Я показую все по факту, бо я привик показувати все по факту і відео по факту. В нас виходить бур'яни різні. Миші там. Злаку, як правило, бур'яни ті, що вже пішли по факту, бо були дощі, там зеленина і так далі. Дрібне зерно, колоте зерно і дрібний бур'ян. Ось він. Ось він тут. Ну. А ось тут по факту вилітає нам посівна пшениця. Ще раз нагадаю, сорт Самурай. Щиро вдячний як Роману Шнуровському, так і Ігору Мицю. Залишу посилання на їх канали. Хлопці слова не продали, а дали, тому що, тому що ми друзі. Ми не колеги, ми не партнери, як там всі люблять казати. Ми не підписники, а ми якісь там люди, якісь там друзі. Так що така от пшениця, будемо сіяти. Тут у нас вийшло приблизно десь сто тридцять кілограм. Я думаю, пів гектарчика, шістдесят сотих ми посіємо.
Молоде дарування. Пшеничка. Озима. Сорт Самурай. Молоде дарування посіяно. Такий от обробіток. Дві дисковки. Суха земля. В принципі. Суха земля. Нема там ніц вологи. Навіть падалична гречка не хоче дуже рости. Така о, за місяць виросла. То вона ще вологу мала. Буде сильно заростати так кропним грандстаром. Все-таки буде дешевше і швидше, як ще одну культивацію робити чи дисковку. Така от, така от посівна цього року.
Шифень сила, шифень мощь. Шифеньгу нема кому помочь. На-на-на. Ще два сліда культиватора. І можна посіяти, тут волога є. Збережена була. Волога є. Хоба! Шифень сила. Ось така глибина. Отака. Шифень сила, шифень мощь. Не, тепер тут можна посіяти. Посіяти і закатати. І це буде всього-навсього дві дисковки, оранка, е- слід катків, два сліди культиватора, посіяти і закатати. А потім, по чому має бути пшениця? Ну, я думаю, чотири гривні то багато. Я думаю, по рублю було би норм. Соляра по п'ятдесят, пшениця по рублю. Навіть не по гривні би пшеницю приймали, а по рублю. Спеціально для фермерів, щоб рублями давали, щоб ми зрозуміли, що ми робимо. Ну що, можна сіяти. Тут щось буде. Там в полі, певно, що було все зроблено зря, но може і не зря. То сівалочка завтра зраненько тут зробить грядочку. А потім ще оті каточки.
Посівна. Всім доброго дня. Сієм. Ну, так зване, типа демо, але просто пшениця, битва двох титанів. Це у нас ка ве ес Еміл, ен пе ка польське, чотири дванадцять тринадцять, сто кілограмів на гектар. Умови, як там, е, ну, коротше, сказав мені, що у нас тут пройшов, е, цей, як він, толковий дощ. Як бачимо, умови такі о, мокрюща земля, толковий дощ пройшов. Це, звичайно, що жарт. Підготовка тут була солідна, тут було демо гречка, зразу було задисковано, потім зійшла падалиця, я її знищив, щоб вона не витягувала вологу. Вчора я тут зорав, потім закаткував кишика, потім два сліди культиватора, тепер сію і ще раз закатаю. Ось тут була гірчиця в мене, тут не було дисковано, бо один прохід я не вважав, що треба дискувати. І от почало вивалювати таку от грудягу. Я не доорав, то собі лишу під картопельку. Отут, як бачимо, ну нема толкового дощу. Тут сухо. А тут толковий дощ пройшов, як бачимо. Ну, але то просто треба працювати. Якщо все зроблено вчасно, тут був город близенько і тут зробилося все ідеально. Ну, але кажу, от де не було зроблено, тут вже толковим дощом не пахне і тут не було умов, щоб сіяти ту пшеницю. Якщо тут, наприклад, пройшов толковий дощ, то де той толковий дощ отут? Де нічого не роблено, то там в мене огірки були, всяка фігня. Ну де той толковий дощ там? Взяв руку, запхав, ну сухо, нема що казати. А от якщо підготував землю, все буде чудово. Е, не сказав я. Битва двох титанів, ка ве ес Еміл і Д С В Патрас. Е, це дві пшениці, які всипали мені найбільше. Цього року я ще посіяв самурая, правда, в суху землю. Ну. Е, Патрас з ячменем, той самий, що минулого року. Минулорічний я маю. Це друга репродукція, бо я брав першу. Ну, з ячменем, то й з ячменем, нічого страшного.
І сіємо, кажу, з добривом чотири, тринадцять, дванадцять, сто кілограм добрива на гектар. Ну от, це вже умови. І я думаю, воно таких умов не то, що е, не дуже десь є, їх, певно, взагалі нема в Тернопільській області, тому що нас толковим дощом не пахло. На Львівщині падав, а у нас ні, там в центрі показують, падав і різних там. А в нас не падав, отака от біда.
Такі у нас справи, очередних два-три міліметри пройшло. Можемо проводити семінар, так? А, немає що. Немає нічого цікавого і немає нічого доброго, по суті. Волога ще все рівно не з'єднана, вона така от. А земля вже відходить, як ніяк осінь. Щось десь не десь перепадає, але ситуація дуже далека до, до хорошої, не то що до ідеальної.